Останніми днями все більше заяв і коментарів звучить про те, що в обмін на мир, в обмін на членство в НАТО Україні доведеться віддати частину своєї території. Як ви ставитеся до цих заяв і як коментуєте? Чи дійсно це такий тиск Заходу через те, що війна триває так довго? Дякую.
You want to say? Yeah, please.
Well, I can.
Я можу дуже чітко відповісти. Запитання щодо майбутнього України належить саме українцям. І ми це казали із самого початку. Це вирішувати Україні. Коли саме, як, і це стосуватиметься і Данії. Ми будемо підтримувати вас, скільки на це потрібно часу. Але питання в тому, коли ви будете готові сісти за перемовини. Це має рішення приймати виключно Україна.
Те, що нам потрібно.
Обмін території?
Так.
Готові обміняти Бєлгород на наше членство в НАТО. Дякую.
Mads Korsager from National.
Національна телевізійна компанія. Пане Зеленський, поки ви чекали на прийняття такого рішення та передачу важкого озброєння, а також винищувачів, Росія готувалася, копала окопи і також мінувала землі. Як ви думаєте, за цей час очікування була можливість, було відкрите вікно для контрнаступу, щоб він вже скінчився? І чи побоюєтесь ви, що ті самі країни, які змусили вас чекати, також змусять вас піти на якусь домовленість із Росією щодо, наприклад, обміну землею?
Дякую за запитання. Знаєте, у вас дуже складне запитання. Чому? Тому що ми, наші військові, не робили потужних контрнаступальних дій раніше, тому що, ну, чесно, не було з чим. А якщо у вас є дефіцит броньованої техніки, дефіцит танків, то все дуже, все дуже просто. Ви просто втратите людей. Просто загинуть тисячі людей. Ви пройдете 1, 2, 3, 5 кілометрів, але ви втратите тисячі людей, які просто загинуть, але у вас не буде, ви не досягнете тієї цілі, яка єдина, яка нам всім потрібна, це деокупація, повна деокупація всієї нашої території. Ось і все. Ми чекали, поки у нас будуть потужності. Цей час, так воно і є, Російська Федерація мінувала робила укріплення. Це зрозуміло. Багато яких укріплень вони зробили ще 8 років тому, я вам скажу відверто, починаючи з 14, 15, 16 років, вони все це робили на Донбасі, вони це робили. Після того, як окупували частину нашого Донбасу. Це дуже складно, складний процес. Ну, ми, не втрачаючи нашої мотивації, йдемо вперед. Я не можу сьогодні критикувати наших партнерів, тому що я сьогодні, як і кожен українець, отримую підтримку від наших партнерів. І тому я можу сьогодні бути за таку підтримку тільки вдячним. Все.